Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні Королівські військово-морські сили Великої Британії затримали Перській затоці судно, яке перевозило контрабанду. Зброю з Ірану, як зазначається, катер, що рухався із боку Ірану. У виявлений американським безпілотником за судно пішов гелікоптер фрегату Королівського флоту Ланксфере. Катер спробував повернутися до територіальних вод Ірану, але був зупинений. На борту катера британські військовослужбовці виявили російські протитанкові керовані ракети 9А-133 «Корнет». Також на борту були невеликі стабілізатори, які воєнно-морські сили Сполучених Штатів Америки ідентифікували як реактивні лопаті балістичних ракет середньої дальності. Журналісти роблять припущення, що монтаж призначався для єменських повстанців хуситів. Резолюція Організації Об'єднаних Націй забороняє постачання зброї Тегеран. Заперечує, що зброю повстанців, попри речові докази, численні конфіскації та експертів, які пов'язують зброю з Іраном, даних осіб затримано. І зараз із ними проводяться відповідні роботи по встановленню всіх замовників і постачальників озброєння дану партію. Озброєння вже вилучено і буде передано для потреб Збройних сил України. А тим часом українські ракетні військові модернізували вітчизняну реактивну систему залпового для «Вільха» дальністю ураження на 150-170 кілометрів. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!